У НАТО назвали неприпустимими погрози Росії застосувати ядерну зброю проти Данії. За словами прес-секретаря Альянсу Оани Лунгеску, вони не сприяють зміцненню довіри та миру. Минулого тижня російський посол у Данії заявив, датські кораблі можуть стати мішенню для можливої ядерної атаки Росії, якщо країна приєднається до системи протиракетної оборони НАТО. Адже це, каже посол, буде загрозою для Росії. Докладніше далі Арсен Цимбалюк.
НАТО буде захищати всі країни-члени Альянсу від будь-якої загрози, в тому числі і Данію, заявила Лунгеску. Водночас в організації здивовані тоном та змістом заяв російського посла. За словами Лунгеску, в Альянсі чітко дали зрозуміти, що протиракетна оборона НАТО не спрямована проти Росії або якоїсь іншої країни. Натомість система призначена для захисту від ракетних загроз. Заяву російського посла прокоментував і прем'єр Фінляндії.
Use over the next few years is going to be figuring out whether the European Union is going to want.
За його словами, в Європі змінилася обстановка навколо політики безпеки, тож подібна риторика Москви не вибивається із загального контексту.
A strong position for the UK inside the European Union.
Після війни у Грузії у 2008-му на перший план стало виходити мислення про сфери впливу, каже Олександр Ступ.
This resonated across Europe recently. You said the
Тепер справа дійшла до України, до її східних областей. Росія більше не хоче дотримуватися міжнародних законів. Росія хоче сама їх установлювати.